Всім привіт! Сьогодні друге серпня. <clears throat> Короче, довбемося потроху. Така система. Короче, був ось уголок. Получається чотири з половиною. Отсюда сюди був чотири з половиною. <clears throat> Та тут зараз обрізав цю пластинку, підставив туди і получилося. Скільки ж там получилось? Получається шість з половиною, бо на два сантиметра. шість з половиною, там чуть-чуть більше. Бо сюди ще, получається, обрізав з того уголка, вставив туди. І получається, оцей валік чуть-чуть сюди переніс, бо був туди трошки далі. Так, що у нас тут? Так, тут десь у нас. Блін. Зараз закрутиться. Короче, десь вісім з половиною по центрах. І тут сімнадцять, кажись. Да. І тут сімнадцять. Так, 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 так. Що, тут, получается, різьбу нарізав і о, отаку вилочку вкрутив ось з гаєчкою. Тут, получается, валік на дванадцять. Це втулка із е, реактивних тяг із Жигуля. Пластини такі, короче, які були, з таких і зліпив. Бо тоді трошки вона коротша була на два сантиметра. Десь отут було. А цю типа другу зробив. Тут обварив, ну, короче, виставив, як мені треба, і тоді трошки там поприварював. Прийшлося оцю трошки отак підігнути, бо тросик тут трохи якби терся. А зараз там зазорчик є. Так, оця пластина це із з бачка. Гідробачка, ту, що відпиляв, що на чотири болтика крепиться до там, де генератор. Обрізав і там приварив. Тросик, получается, із Жигуля, із того, з ручника.
Де там той кусок, блін? Де же тут лежав тільки що, блін? Зараза. А, ось. Все, короче, кусок обрізав. Тут я його соєдинив шланг так плотненько. Ну, щоб вода туди так якби не попадала і нічого. Тут ось отак підв'яжу до труби. Тут оця фігня була. Тут ось шайбу плотненьку таку на десять отвір прикрутив. О, там теж щось, якась фігня, короче, була прикручена до педалі. І я, виходить, сюди вилочку просто вставив. О, там така була, типа ушко таке було, я його трошки відпиляв. І все. Пружину сюди поставив. Отвір там просверлив троєчкою. А тільки одне, що бачите, вона трошки буде, вроді б той пружина, короче, гратиме. То я тут теж ось отвір просверлив. І ще одну пружину поставлю. Трошки буде якби важче нажимати, ну, зато нічого не буде тіліпатися. Отак. Цей. Е, бо виходить, ото вчора я заробив і виходить, не дожимало щеплення. Короче, типа як веде. І трос вроді б то натягнутий, і там вроді б то все отрегулювано, що аж вижимний, типа аж ганяло. І виходить, не вистачає дожать, то зробив трошки більше плече, то зараз нормально вижимається. Я ще зробив отак. Не знаю, надо воно, не надо було, ну зробив. Це виходить із циліндрика е- валік був. І я тут, виходить, з цієї сторони різьбу ще нарізав. Можна буде, якщо що, трохи підтягувати. Ну там ще пружина знята. Зараз тут люфток є, все як положено, треба там ще пружину поставити. Такий хомут, типа, зробив. Це із вентилятора москвичовського з пропелера, що на печці стоїть, там желізний такий цей пропелер. Отбив, там дірка якраз, вон, бачите, влазить тросик, затяг. І ще був такий у мене хомут. Тоже різьби трохи пообрізав, бо сильно таке длинне було, як на всяк пожарний. Ну, ще вирішив тут переробити. Щось воно мені тут не нравиться. Там тими пружинами, блін.
Вроді б то й усилие тут таке добряче, а його не хоче дожимати. Оце вижимаєш щеплення, е, крутиш за барабан, а воно, ну, не чувствується, що взагалі його отак рукою береш, піджав, і воно чувствується, що важко так крутиться. Коротше, думаю, сюди отак зроблю. Пружину таку, вже тут різні, сразу такі слабенькі. Потім вроді б то вже така, що вже не дуже й потягнеш. Поставив сюди. Ось тут отвір просверлений був. Натягував, ніфіга, блін. Вроді б той плече таке хорошо, вроді б той тягне, ход такий. А не придавлює і все. Ну, думаю, ну попробую тяжко таку тут теж так по бирику зробив, щоб можна було регулювати. Це виходить оця тяжка, е, цю рідну все обрізав. А це була тяжка ось з комбайна, з ручника. Ось вона. Тут ось десь, а, ось валік тут, я його вибив. А тільки, виходить, ну трошки зігнув. Ну, а так ось, бачите. Сонце. Темно тут. В ангарі, блін. Коротше, отак, все, бачите, трошки підігнув його. То тепер вроді б то жме. Тільки щось тепер ходу мало, не буде більш куди скручувати. То може, бачите, скільки закрутив. То може зараз трошки її так ще випрямлю, і воно трошки сюди подасть. Ну, це таке. В принципі, вже можна і кардан вже прикручувати. Бо я його не прикручував, щоб удобно було крутити е, цей. Скажіть, я скажу. За, за це щеплення, щоб було крутити. Скорость включив і кручу, пробуючи, вижима щеплення, робить воно чи не робить. І так само і оце, чи тормозок той тормозить, чи не тормозить. Так що, в принципі, вроді б то все сказав. Вроді б то все. Так, кардан на комбайні вже закрутив. Вроді, вроді б то все там вже доробив. Надо ще ще <clears throat> в коробку долить. Рішив пальцями зайнятися. Отак обтачую, тоді вибиваю і приклепую. А тут трошки затираю, бо думаю, щоб потім не терло.
Сегментом. Воно щось тут слабенько, мать, розклепано, і бачите, шляпка, маленька шляпка, і воно не дуже його держить. Ці поки ще держаться, не буду трогати. <clears throat> Бо кореш мені дав ось постальонок трохи цих чи противорежущих, щоб якраз хватило, ще й пару сегментів дав воно. Надо там парочку поміняти на косі. А потім будемо клепати <clears throat> на натяжнику цей подшипничок та кришечки ці. Це так. Клепаємо далі. А, <clears throat> одна ось. Уже другу закльопку ніфіга не хоче втягуватися і все. Уже по второму разу <clears throat> і не хоче. Падлюка така. Так, виклепую отак ось ложу. Тут якраз дірочка така, ну, чи виємка. Прибойцем, о, блін, забилась. І все, і випало. А клепаю, получається, тут ось, бачите, такий типа виріз. І на угол наковальні якраз чітко так лягає. Закльопку вставив, придавив і клепай. А тоді гаєчку ще тут ставляю. Ну, трошки розклепав, гаєчку накинув, по гаєчці вдарив, воно типа підтягнуло типа цю закльопку. І ще раз розклепав і все. Тепер додивився, чого воно <clears throat> не втягує. Получається, різні ці потаї. Тут, бачите, лягає за подліцо там. Блін, не хочу фокусуватися. А ця якраз, це бачите. І от воно не хоче падлюка втягуватися. Вроді б то і підтягує, а воно не хоче. Так, зняли колесо, бо там дірка. Камера, воно, бачите, виглядає вже. Та й трошки воно таке аварійне. Розібрали, а тут подшипник розсипався. Щоб довго не довбати, зараз я його розпиляю та і все.
Так, поміняв подшипнички, поставив закриті. <clears throat> І тут різьби нема, тут воно було заварено. Ну і ми так заварили. Була у мене така одна запасочка. Ні, не запаска, це СЗшка була СЗП на чотирьох колесах. І там спереді такі стояли низькопрофільні. То поставили сюди. Поки, думаю, побігає кросова резина. В коробочку залив, зараз покажу, що. Так. Така мазута. Це, короче, в поїздах там в кольосні пари заливають. С Т П називається. Оце тільки не пам'ятаю, чи воно вже тут розведене, чи, чи ні. Мабуть, ні. <clears throat> То зараз воно таке, бачите, більш ріденьке. А як тільки <clears throat> впаде до ноля, хоч бери та на хліб тоді маж. Така хороша смазочка. Так, ну на сьогодні все, бо зараз їдемо косить. Так, всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Ну що, бабуль, побігли. Ой, дурачок, не сидиться йому.